Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, робіть розсилочки, донатьте, спонсоруйте, у кого є такі можливості і бажання. А у кого є бажання на особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Там під відео з правої сторони є така галочка. Ви натискаєте і бачите всю інформацію, яку вам потрібно знати. Дивіться, ми сьогодні відповідаємо на запитання. Подивіться, будь ласка, чи багато орків шахедів. А то кожну ніч на Київ пускають. Коли це закінчиться? Я чула таку інформацію, не знаю, правда це чи ні. Хтось розповідав із аналітиків, по-моєму, що отримали нову партію шахедів. Давайте подивимося, а це правда, що нову партію отримали? Правда? Мгм. Ну, тут була перерва, не було постачання, а зараз є таке, ну, реально очікування, оновлення, да. Ну, над цим працюють. Угу. По правосуддю. А вони самі роблять їх? Вони самі їх роблять? Так. Ні-ні, не самі. Це вони звідкись получили. Це з Ірана? Це з Ірана? Ну, кажуть, давно вже вони так періодично. То бояться поставлять, то знову поставляють. Давно. Да. Ну, намагаються це все таємними путями, окольними путями, але поставляють. Так, а багато їх зараз? А багато? Ну, така абстракція, звісно, багато, небагато. На всю Україну. Ну, багато там у них шахедів цих? Багато? Работають, розумієте? Тобто це постійний, ну як, конвейер, работають. Їм замовляють, вони роблять і привозять. По случаю, от як тільки обманними путями кажуть, да, по правосуддю тут обманними путями йдуть. Немає таких прямих поставок, щоб це було відкрито. Ні. Тут окольними путями. Поставляють постійно. Тут бувають такі перериви, нема-нема, потім знову якась партія прийшла.
<clears throat> Коли це закінчиться? Коли це закінчиться? Коли? Угу. Ага. Що це означає? Ага. Ага. Ну, ви знаєте, тут закончиться, коли не буде ресурсу, не буде чим обмінюватися, не буде сенсу, розумієте, коли вони зрозуміють, що ну все, нема смысла. А коли це буде? Ну, кажуть, бачите, ждуть, вони так домовилися з дьяволом, що обманным путем, пока, короче, пока їх не пришпилять, я так поняла. По колесу фортуны, да. Пока работають, а потом проясниться ситуація, і вони попадуть в тупикову ситуацію, їх заблокирують поставки. А коли? Ну, тут, дивіться, вилітає тупик, обстріляють, видимо. А що це за ілюзії? Що за ілюзії? Угу. Не оправдають їхні ожидания. Іде така інформація. От не оправдають, не дасть того ефекту, що їм хотілося би. Потому що вони тут в тупикову ситуацію попадуть, с одной стороны, как бы те мечты и те желания, що їм хотілося би, чого хотілося би достичь, вони не получать. І з другої сторони, ну, їх обстріляють. Угу. І що ожидать? Ну, і скажуть, це нерівноцінно, нема смысла. То есть до свидания. І що? Ага. Ну, прийдеться в умеренность. Заспокоїться якась ця вся тема. Так, у мене таке запитання. А правда, що Гітлер 30 квітня 45-го року застрелився? Чула таке, що він втік і дожив до старості. Що кажуть вищі сили? Дуже цікаво, дякую вам. Дивіться, ну, інформація так була, ця, що він там до старості десь там, я не знаю, в якихось африканських странах, да, ховався. Ну, давайте подивимося. Правда, що Гітлер 30 квітня 45-го року застрелився? Це правда?
Стріляють. І це правда, що він до старості дожив? Та ні. До старості він не дожив, це все ілюзії. Але тут, знаєте як, тут показують, що не він застрелився, його, скоріше всього, вбили. Це не він сам. Сам би він не рішився. Це так видали, як версію. Не він застрелився, ні-ні. Його застрелили. Да. Добре. Поїхали далі. Що за істерика у Пригожина? Це правда, що у нього не вистачає снарядів? Він відійде з Бахмуту, сказав, що відійде 10 травня. Давайте так, поетапно. Що за істерика у Пригожина? Що він там істерить? Це все награно чи реально у нього такі емоції? Що за істерика? Угу. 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 Ну, він істерить, тому що хоче поміняти ситуацію. Він каже, мені надо, типа, надо вооружение, надо стріляти, а вони зажимають, йому страшно. І від цього страха, от, ну, що він стане жертвою, із-за того, що у нього ресурсу немає. А на відстані, там, на розстоянні десь, каже, по миру, на будущее, вони, ну, він не знає, що буде, що він боїться будущого. Він боїться, що йому на будущее не вийде жити так, як він звик. А він тут попадає, він боїться, що це буде тупікова ситуація. З одної сторони, не знає, що буде, ну, все тримається в тайні, а з іншої сторони, його ще й там і поучають. Ну, він боїться, що все закінчиться. Угу. І по правосуддю все розрушиться. Ну, ми вже дивилися історію по поводу Пригожина. Пам'ятаєте, недавно я дивилась, задавали питання, що там вагнеровці. Ну, недавно це коли? Мабуть, місяць назад, да? І там показували вищі сили, що він заканчується. Ну, вагнеровці заканчуються.
Вот. І він боїться цього, що уйде небытие, і все, і непонятна історія, що буде. То він копитом бив і в істерику впадав. Так, а це правда, що у нього не вистачає, ну да, ми ж вже подивилися, що правда, що не вистачало снарядів. Зараз кажуть, що йому підвезли. Це правда, що йому підвезли снаряди? Це правда, що йому підвезли снаряди? Угу. Та ні, тут йому це, понимаете, даже если там йому і підвозили, то залетело так і улетіли снаряди, розбили їхні снаряди, то есть использовані, він боїться, він тут боїться, що прийдеться економити, і боїться, що йому будуть економити, для нього економлять. Тобто він не звик до такої економії. Ні. Він боїться, що його обстріляють, йому прийдеться що тут робити? Ну да, і судьба поміняється, і що? І так, як раніше, не буде, а він хоче шансу так, щоб було як раніше, щоб він мог вибирати сам, куди йому двигатися. Ну, від того істерика. Так. Він там кричав, що він відійде, грозився, що він відійде з Бахмуту 10 травня. Завтра 10 травня. Дивимося, він відійде від Бахмуту 10 травня. Відійде? Угу. Ні, нікуди він не піде. Він буде тут стоять, буде триматися. На майбутнє, я ж кажу, у нього там ситуація ахова. Хорошо. Вот. Він майбутнього боїться. От у нього будуть страхи, у нього на майбутнє там страхи того, що от приїдуть і непонятно, що з ним зроблять, угу. Що все розрушиться, його мечты, і дуже багато жертв. Ну, нічого хорошого його не жде, я вам скажу. Нікуди він не одійде. Так він сам не відійде, чи його не пустять, чи йому не дадуть. А, там ще така рокіровочку вони хотіли зробити, типа Дондон там об'явився, що він там заміне вагнеровців і Пригожина. Щось вони хотіли рокіровку зробити. Це що було? Що це було? Що це було?
Ну да, ну надо ж показати, що вони такі яскраві, що вони такі хочуть судьбу поміняти. І що? Ну це тяжело сделать, ну це, знаєте, то бред сивой кобылы називається. Не зможуть вони, ніхто нікого не буде міняти, тому що їх обмежать, вони не зможуть. Це таке, знаєте, щоб нас не забули. Давно в Тіктокі не були, наверное, дондоновці. Кадировці тільки от, десь Тікток поснімати, заградотряди, там, де прикрито, там, де фронту немає, десь на третій лінії, от там ток-ток, тук-тук там, дон-дон. А туди вони не підуть. Ні-ні. Угу. Не будуть вони нікуди йти. Тим більше этот, Дон-Дон не буде. Так, чому перекривають періодично Керченський міст? От там така історія йде, от чую різні версії. Хтось каже, що перекривають, тому що для ремонту, там давайте три версії. Для ремонту перекривають, тому що там щось і кран, який ремонтував, горів, щось таке казали. Чи для пропуску їхніх там начальства, от вони перекривають, щоб люди не бачили, вивіз сімей із Криму, щоб паніки типа не було. Чи це для вивозу награбованого? А може, все вместе. Зараз подивимося. Так, дивимося перше. Це для ремонту. Ага. Ну, тут уже прилітало. Явно. Тут уже прилітало. І не просто, це не просто там ремонти якісь, тут уже якісь були разрушення, да. І кажуть, прилітає постійно. А по поводу проезда угу, начальства, там вони вже давно свої повивозили. Угу. Ух ти. Ну да, і тут награбоване везуть, понимаете? От награбоване вони пруть по этому мосту, і как бы, щоб не було такого перегруза, потому що там уже очень грустно все с этим мостом. І вони стараються вивезти те награбоване. Вони ж там і музеї граблять, і Запорізький музей грабили, і Кримський музей, і Херсон. Ну, короче, Награбоване пруть вовсю. А що тут? Угу. Угу. Ну тут по поводу обстрілів ще на майбутнє буде. Це, знаєте як? Ще не все. Тут вони бояться, бояться обстрілів, але воно буде трошки далі, не зараз. Окей. Далі, що у нас? Це правда, що з Запорізької області ми дивились в прошлый раз, вивозять людей, евакуацію делают там по 3, по 5 автобусів, кажуть, кожен день, там з посілків, ой, з городов, со всяких, вивозять людей і колаборантів, так, і прикриваються ними, а назад підвозять нових військових. Давайте подивимося, назад вони підвозять нових військових? Назад вони привозять нових військових? Угу. Та це маніпуляція. Ні-ні-ні. Глупості. Це понти, це сказки. Знаєте, як у нас тоді в Херсоні було перед освобожденням? От вони казали: "Ой, ви ж там, ви знаєте, орки там понабирали одягу, попередіваються і будуть сидіти і ждати". Ну, от оце маніпуляції йдуть саме натуральним образом. Тобто вони виїжджають, але розказують сказки, що там назад ні. Вони тут очікують. Чого ви очікуєте? Угу. Угу. Ну да, щоб очікували, що от, ну, що ми типа нікуди не уїжджаємо. Ні-ні-ні, ми тут навсегда. Ні. Це брехня. Нікого не слухайте. Оборонять вони собираються Запорізьку область, обороняться. Стоять там на этот самый. Ага. Та вони бояться, по-перше, понимаєте, що, по-перше, тут ось водоём якийсь, і вони із-за цього водоёма, ну, вообще бояться куда-либо. Угу. Куда? Та вони собираються уходить. А що стримують? Що стримують? А, ну тут небольшое количество людей вони оставляють, как бы, щоб прикривали. Щоб їх прикривали, залишають. І що? Угу.
Ну да, щоб їх не убили, щоб їх не обмежили. Поняла. Все, на сьогодні все. А, підождіть, знаєте, ще там запитання було одне, чи то вилетіло, не записала. Там я прочитала інформацію в інтернеті, що почали теж з Херсонської області почали людей евакуювати до лінії оборони. Це туди, в Крим. До того міста. Вони вивозять людей як щит. Вони вивозять людей як щит. Угу. Угу. Ну да, прикриватися ними. От, ну, щоб їх обстріляли, або щоб їх не обстрілювали, тому що, как бы, типа, ну не будуть же ж обстрілювати. Угу. Да. І попадуть в тупікову ситуацію. І що? Ну, вони розуміють, що у них ресурсу немає. Просто вони зараз уже в тупіковій ситуації, понимаете? Либо подальше уїхати, прикриваючись цими людьми. От вони не знають, що їм робити. Угу. Вони розуміють, що тут, ух ти, ё-моё, клас. Ну, одні старші аркани, ще й туз пентаклей. Угу. Заканчивается цей період, от заканчивается оккупация, то есть тут іде переход со временем, уже шанс це все да, закончить. Потому що у них обстрілювати, понимаете, як у маленького ребенка. Ну, от, ну це моє порівняння, знаєте, як з якоюсь одною пукалкою там з людьми бороться, з тими, хто вооружен, вони прекрасно розуміють, що по правосуддю вони не потягнуть цю історію. Вот. І вони бояться майбутнього, тому уїжджають. Ну, свалюють, свалюють. Потихонечку свалюють. Про це, по тій темі, що ми з вами дивилися раніше ще. Хто хоче, хай передивиться. Ще раніше я дивилася, пам'ятаєте, був у нас такий розклад. Будуть вони відстоювати кожний там сантиметр землі, там, що вони понакопали, понарили, чи будуть свалювати? Вони будуть свалювати. Їм тільки пинок хороший дать, Що зараз ЗСУ і робить? Да, вони, бачите, у них тут і ресурсів, увы и ах, і вже там калек багато, і поранених багато. І вони розуміють, що працювати далі, от відстрілювати, ну, нема чим, і вони тікають. Вони тікають, тому що бояться. Бояться майбутнього. Вони навіть сидіть до останнього вже у них немає терпежа. Все. Так там же ще й відео. Ви бачили відеоролик? Я дивилася, хтось закинув, що вже настраюють на те, щоб росіяни виводили свої війська, це там в Росії. Цей ролик крутиться по телебаченню, щоб виводили вже все. Війська свої з України, цю місію ну, виповнили. Так що дай Бог, щоб це скоріше произошло. Добре, дякую, пока-пока.